В Україні дванадцята. Ми говоримо про події, що змінили Україну та світ. Я, Микола Сорокваш, проведу цей інформаційний день разом з вами. Вибух на Одеській залізниці. Близько другої години ночі на залізнодорожній станції Одеса-Пересип вибухнула цистерна з нафтопродуктами. Майже сімдесят тонн речовини витекло на колії. Експерти кажуть, отвір у цистерні утворився внаслідок детонації вибухового пристрою. Розлита речовина є небезпечною та токсичною, але при температурі плюс двадцять три. Зараз в Одесі мінус один. На щастя, жертв та постраждалих немає. Потяги курсують у звичному режимі. До подій у зоні АТО. Терористи за ніч десять разів відкривали огонь по силах АТО, використовували навіть реактивну артилерію, повідомили у прес-центрі АТО. Так, під обстріли реактивної системи залпового вогню «Град» потрапили околиці Гнутового. Зі стрілецької зброї і гранатометів бойовики двічі обстріляли Донецький аеропорт. Тричі за ніч потерпали від обстрілів наші військові у населеному пункті Нікішине. Поблизу Нового Айдару терористи застосовували протитанкові керовані ракети. Крім того, терористи вели артилерійський вогонь поблизу населених пунктів Богданівка та Орловське.
Незважаючи на провокації бойовиків, українські військовослужбовці контролюють ситуацію на лінії розмежування та проводять планові заходи відновлення боєздатності. Ситуація у зоні проведення антитерористичної операції залишається контрольованою.
Станиця Луганська під обстрілами. У місті тривають перестрілки та ближні бої між українськими силовиками та терористами. За даними прес-служби Луганської О Д А, напередодні селище обпалили з мінометів. Системи життєзабезпечення не пошкоджені і працюють у звичному режимі. Крім того, у Москаля повідомили, протягом минулої ночі терористи Л Н Р вісім разів обстріляли контрольовану Україною територію Луганської області. Гарячі точки – станиця Луганська та Кримське Новоайдарського району. Критичних руйнувань інфраструктури та постраждалих серед мирного населення немає. В інших точках, які контролюються Україною, на Луганщині, Чорнухиному, Трьохізбенці та Щасті вогнева тиша. Петро Порошенко провів нараду з керівниками силових відомств та доручив посилити пропускний режим на Донбасі, аби не пропустити диверсійні групи та не допустити фінансування терористів через потік контрабанди. Повідомили у прес-службі президента. Активізація терористів та їх спроби провокувати Збройні сили України потребують рішучих дій у відповідь, наголосив глава держави. Крім того, гарант доручив зробити все можливе, щоб визволити українських військових, які потрапили в полон бойовиків. Ну а всі мобілізовані військовослужбовці мають бути забезпечені усім необхідним. Компанії-постачальники слід обирати, консуль... консультуючись з волонтерами, наголосив Порошенко.
Поки буде відкритий кордон, поки не буде перекритий неконтрольований Україн, ділянка україно-російського кордону, ми будемо дуже жорстко контролювати позицію на лінії зіткнення.
Чергова колона російських вантажівок їде на Донбас. В Москві стверджують, в КАМАЗах все та ж гуманітарка. Мовляв, цього разу на схід України везуть продовольство і дитяче харчування. Це вже одинадцята гуманітарна колона, яка Москва, яку Москва надсилає на Донбас. Вона виїхала з Підмосков'я сьогодні вранці і має перетнути кордон з Україною восьмого січня. У Києві наполягають, ці вантажі Росія відправляє без дозволу нашої держави і всупереч міжнародним нормам. В ер ен бе о також відзначили, російські вантажівки, повертаючись назад, вивозять з українських заводів устаткування і вугілля, а також тіла вбитих в Україні російських бійців. Вони кілька місяців поспіль стоять під Попасною. Бійці сімнадцятої танкової бригади утримують позиції поблизу міста на Луганщині. Професійні військові пліч-опліч з мобілізованими добровольцями боронять місто. Час від часу вони потрапляють під артобстріл, утім продовжують мужньо захищати українські землі та безжально винищувати сили ворога. Місцеві кажуть, у місті все спокійно, є всі комунальні блага. І з жахом згадують, як ще влітку місто було під прицілом захопників.
Богу и людям, и военным всем спасибо. Так что сейчас, слава Богу, тишина и спокойствие. И милиция, и военные, они вместе патрулируют, охраняют, так что можно ходить спокойно.
Дома жінка, внуки, в общем, діти. Що я роблю? Я сам кулеметник. І виконую свій долг. Діти, діти одобрили, і внуки теж. Дідушка у нас молодець, все там, як положено.
Правоохоронці розслідують напад на Інтер. За фактом столична міліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Зазначу, напередодні на телеканал налетіли з двадцять молодиків в масках, будівлю закидали камінням, пошкодили скляні вхідні двері та обмалювали стіни. У соцмережах припускають, що це помста за блакитний вогник, показаний каналом у новорічну ніч. У ньому були задіяні російські артисти, які відкрито підтримують сепаратистів, і за це були оголошені в Україні персонами нон-грата. Наразі правоохоронці розшукують цих нападників. Ви втомились від пасивного відпочинку і вам кортить активно провести час, тоді лижі в руки і гайда на гору. Наша журналістка знайшла, де у столиці сніг серед зими та де у місті покататися на лижах та сноуборді.
Максиму лише два роки, а він вже проїхав свої перші снігові метри.
Мы оба с папой катаемся на лыжах, поэтому само собой разумеется, что малыш тоже катается. Приехали второй раз сегодня только, да.
Ті, хто цьогоріч не поїхав на Буковель і не підкорив Альпи, відточують навички тут.
Стал на нее, думал, не мое. А Впечатления очень.
Гірськолижний курорт у центрі Києва. Тут сніжно, навіть коли за вікном тепло і сонячно, навіть в плюс тут лежить сніг. На Протасовому яру дві траси для новачків та упевнених катальщиків. Одна стрімка на п'ятсот метрів вниз, друга коротка на триста.
Снег у нас э, уже много лет искусственный, но он- искусственный он э, в чем? В том, что мы его искусственно сделали. Так он ничем не отличается от натурального. Тоже кристалл, снег, все как положено. Можно снежки играть, кататься на лыжах, на сноуборде. Приходите, <laughs> поэтому мы всегда рады.
На київській гірській трасі можна не лише провести вихідні, а й зустріти світанок або навіть Новий рік.
Это было действительно очень классно, было, было много музыки, было э, ночное катание, то есть когда ты платишь там двести пятьдесят гривен вроде бы, и просто катаешься там целую ночь э, на подъемниках, которые просто, ну, безлимитные. Вот, и море позитива, много хороших людей, которые просто пришли получить удовольствие. Вот это было, конечно, классно.
Поставити на лижі або сноуборд допомагають інструктори.
Десятилетних детей легче всего. А почему? У них еще нет страха, но они все движения могут выполнять.
Тут можна позичити спорядження на прокат, взяти собі у помічники інструктора, пообідати після виснажливої лижної поїздки та зігрітись запашною кавою. Гора працює у свята та вихідні, вдень та навіть серед ночі. Ксенія Веркалець, Зорян Бень, TVi.
Новорічні вихідні – саме час з друзями на рибалку. На що ловити, де та як готувати найкраще знають в Асоціації риболовів України. Тут і про правила безпеки на льоду розкажуть, і як стати чемпіоном з риболовлі навчать. Детальніше наша Інна Гоголь.
На озері Трофейному день щуки. І це не рибальське свято, а тому, що нині тут ловиться тільки ця риба. Едуард з другом впіймали першу в цьому році щуку, загадав бажання та відпустив. Щоб добре клювало, треба знати чарівні слова, розповідає рибалка.
Сказати названня риби, скільки вона повинна важити, тому я й кажу, щука, кілограм триста п'ятдесят грам. О.
Ну, давайте подивимося.
Стоп! Багор, давай.
Да ладно, так вытаскивай. О! О!
Олександр захоплюється рибалкою з того часу, як впіймав першого карася. Навіть після травми, що посадила колишнього професійного спортсмена в інвалідний візок, зимову рибалку вважає найкращою в світі.
Якщо порівнювати, то зимова вона найбільш азартна. Тому що тоненька снасточка, тоненькі мармишечки, тоненькі насадочки і ловиться велика риба. Тому що вона більш млява, тому вона менше пручається. Літом на таку снасть ніколи не піймаєш.
У новорічні свята вирішив порибалити й український режисер Сергій Буковський. На трофейному рибалить вдруге. Каже, клює поганенько, але головне не улов, а сам процес.
Ми ж не за, за рибою їдемо, а за так, подивитись в лунку і забути про свої проблеми.
Професійні риболови улов майже завжди відпускають. Та це не завжди просто. Головне – не поранити рибу гачком.
Багорчиком аккуратненько ее берут под челюсть, затаскивают на поверхность. Если она там больше полтора килограмма, вот на Святого Миколая ребята поймали на шесть килограмм щуку. Вот они багорчиком аккуратненько вытащили, взвесили ее, загадали желание и обратно в лунку отпустили.
А що, справді здійснює бажання?
Ну, я не знаю, но по жизни, по жизни показывает, что да.
Нині крига ще досить міцна, утім досвідчені риболови радять не рибалити в затоках та місцях, де проходить стрімка течія за плюсової температури. Провалюються під кригу у більшості випадків новачки. Утім, деякі правила мають пам'ятати навіть професіонали.
Первое. Водоем – это не супермаркет, и рыба, еда, она находится в магазине, а в водоеме это рыба-друг. И второе, сейчас из-за переменчивости погод лед не всегда крепкий. Поэтому нужно очень внимательно относиться к правилам безопасности на воде.
Разом із досвідченими риболовами на рибалці були Інна Гоголь та Антон Деркач. T V i.
Церковна допомога українським захисникам. Небайдужі прихожани Київського патріархату на чолі з владикою Філаретом зібрали понад тисячу банок з продуктами. На Донбас їх передали військовослужбовцям окремої бригади Збройних сил України. Чим до Різдва потішать хлопців на передовій, бачили наші журналісти.
Дмитро – сержант сто першої окремої бригади Збройних сил України, захищає батьківщину в місті Дебальцеве. Удома в Чернівцях був півтора року тому. Розповідає, попри ворожу обстановку, холод і постійний брак техніки на передовій немає відчаю. Хлопець упевнений, скоро буде вдома.
Переживають всі за мене, всі моляться за мене. Ну, все буде добре і дочекається мене. Діло йде до кращого і ну, більше території вже нашої, більше людей вже, ну, можна сказати, Україна ще жива.
Тисячу банок тушкованого м'яса для воїнів на Донбасі у своїй резиденції передав патріарх Київський Філарет. Церковні подарунки для військовослужбовців сто першої окремої бригади Збройних сил України. Гроші на закупівлю продуктів зібрали в скриньках для пожертв на зміцнення армії.
Для хлопців цього м'яса вистачить на тривалий час, плюс у них там є м'ясо, є запаси. Це буде лише як додатковий стимул.
Про виділення добровольчої допомоги хлопці клопотають через військового священника. Протоієрей Костянтин Лозинський часто їздить на передову. Попри бойовий дух бійців, нарікає на забезпечення, до якого держава відношення майже не має. Рятують українську армію лише волонтери та небайдужі українці.
Бойовий дух високий в наших солдатів, офіцерів, всі прагнуть воювати, всі знають, за що вони воюють, всі готові, кажуть, голіруч іти виганяти ворога з нашої землі. В Святому Писанні говориться, жоден воїн не воює на своєму утриманні. А в нас виходить Що воюють на своєму утриманні. І ці кошти, які їм виділяються, як учасникам АТО, вони знову приїздять в Київ, купують амуніцію, ну, ось, за свої кошти.
Відтак патріарх продемонстрував нову церковну винагороду за самопожертву та любов до батьківщини. Нею нагороджуватимуть українців за активну громадянську позицію і героїзм під час Революції Гідності, неоголошеної війни та волонтерську допомогу українським захисникам.
Цю медаль ми будемо вручати як духовенству, так і військовим, і не тільки духовенству військовим, а і жертводавцям, які пожертвували на наші військові частини якісь кошти, чи машини, чи бронежилети, чи медикаменти.
Кому безпосередньо дістанеться нагорода, вирішуватимуть у батальйонах. Список осіб передаватимуть священнику, який закріплений за військовим підрозділом. Хлопці кажуть, на передовій такої відзнаки заслуговують усі. Вікторія Сеник, Євген Кияшко, TVi.
Сильні пожежі вирують на півдні Австралії. Вогонь наближається до міста Аделаїда. При цьому рятувальники не можуть зупинити полум'я через сильний вітер. Влада Австралії заявляє, пожежі, що сталися цього сезону, можуть стати найнебезпечнішими за останні тридцять років, адже погодні умови не покращуються, в регіоні панує сильна спека. У штаті Південна Австралія оголошено режим надзвичайної ситуації. Чиновники переконують жителів залишати свої будинки.
Я вимушений констатувати, що приватні маєтки вже горять.
Ми забігли в будинок і взяли найголовніші речі. Пожежні сказали, що не можуть врятувати кожен будинок. Мовляв, наш і сусідський можуть згоріти.
Символ Нового року або смачний делікатес. Напередодні на свята ялинки у багатьох країнах світу не спалюють, а годують ними тварин. Дерева передають до зоопарків і лісових господарств. Ялинки із задоволенням їдять ведмеді, слони, зебри і жирафи. А на органічній фермі в штаті Мен ялинками частують кіз. Вдень тварини з'їдають приблизно два дерева, отже кожного тижня там переробляють від п'ятнадцяти до двадцяти ялин. Звичайно, одними деревами не наїстися, тому козам дають іншу, більш звичну їжу. Зате дерева, такі бажані до свята, але стали марними в новому році, не пропадають даремно. Більше новин о п'ятнадцятій, підсумки дня, як завжди, о шостій вечора. Гарної неділі вам та вашим рідним. Бережіть себе, я не прощаюся.